Про використання зброї, про яку ось почали говорити, про її логістику, про її постачі. Голова Державного департаменту США Ентоні Блінкен заявив, що Україна має право використовувати американську зброю для ударів по росіянах на українських окупованих територіях. Проведені Росією референдуми нічого не змінюють, про це пише Сі Ен Ен. Україна має абсолютне право захищати себе на всій своїй території, в тому числі для повернення території, яка була незаконно захоплена в той чи інший спосіб Росією, сказав Блінкен. Він зазначив, що США ніколи не визнають окуповані території України частиною Росії і вже готують санкції, власне, проти Федерації. Елемент використання зброї. Ми завжди в цьому питанні звертаємося по можливості ударів по російській, власне, прикордонній території та використання зброї великої дальності. На день сьогоднішній, власне, на завершення оцих от псевдореферендумів і так далі, і мобілізацію Росії, чи бачите більше перспектив для отримання, відвер-, відкритого отримання, власне, зброї дальності високої і підтримки на її використання щодо російських вже територій, бодай прикордонних, з приводу, з боку наших закордонних союзників?
Пане Дмитре, давайте говорити про те, що, власне, інтенсивність нанесення ракетних ударів по місцях базування особового складу і, відповідно, бронетехніки на території Луганської області на момент проведення референдуму вона збільшилася в рази. За останню тільки добу на території Луганської області було нанесено декілька, власне, вогневих уражень, більше п'яти, скажімо так, підтверджених навіть тією стороною. Частина з них – ця інформація надана правою справою. Себто мовиться про те, що українська сторона дала чітко зрозуміти Російській Федерації, що незважаючи на проведення референдуму чи то можливий сценарій включення цих територій як суб'єктів Російської Федерації, Україна не припинить контрнаступу Збройних сил України і, відповідно, розглядає ці території як невід'ємну частину е, своєї території. Більше того, заяви країн Заходу, Сполучені Штати, Велика Британія і наші інші стратегічні партнери підтримують суверенітет України, територіальну цілісність кордона дев'яносто першого року, тобто навіть з анексованим Кримом. Заява Блінкена, про що вона свідчить? Про те, що, власне, і Хаймерси, і, можливо, надання Атакмс будуть використовуватися на момент звільнення окупованих територій Луганської, Донецької, Херсонської і Запорізьких області, областей. Ніяких пересторог з боку наших західних партнерів щодо нанесення ударів по об'єктах військової інфраструктури на цих територіях, які умовно, я підкреслю, бо сценарій досі не узгоджений, засідання власне, Ради Федерації, воно перенесено на четверте жовтня, хоча мало відбутися буквально сьогодні. Тобто, але незважаючи навіть на можливий сценарій включення цих територій до складу Російської Федерації, Україні надано право, ба більше того, фактично дано зелене світло щодо використання цих новітніх високотехнологічних розробок. Що стосується подальшого, власне, надання військово-технічної допомоги. Власне, Конгрес і Сенат вже проголосували щодо додаткового виділення дванадцяти мільярдів доларів. От черговий військово-техніч... транш військово-технічної допомоги у сумі один мільярд вже буде наданий найближчими днями. Тобто, незважаючи на всі погрози, ядерний шантаж, можливі варіанти щодо включення окупованих територій, Сполучені Штати виконують свої зобов'язання щодо фінансово-технічного переоснащення Збройних сил України і відповідна стабілізація української економіки в моменті звільнення окупованих територій. Можемо говорити про стриманий оптимізм в цьому моменті.
Ну тут, власне, я більше зауважити хотів, чи очікуєте ви згоди, власне, або такої, ну, не знаю, чи відкритої, чи дещо з натяком на те, щоб використовувати ту ж таки зброю по територіях Росії вже прикордонних. Визнання того, що коли Україна потерпає від ракетних ударів постійно, коли Росія вдається до всіх форм тероризму, то те, що більш-менш відвертіше Україна може атакувати військові об'єкти російського прикордоння, то це не буде мати спротиву з боку Заходу.
Ну, власне, пане Дмитро, мовиться про те, що на озброєнні З С У є, власне, оперативно-тактичні комплекси з дальністю ураження до ста п'ятдесяти кілометрів. Відповідно, жодних претензій з боку Сполучених Штатів щодо використання, можливого використання цих О Т Р К по території Російської Федерації не буде, бо, власне, вони мають українське походження. Я нагадаю, наразі це вже відкрита інформація, ведуться перемовини щодо можливого постачання Саудівської Аравії двох систем, мовиться про оперативно-тактичні комплекси «Грім два». Це виключно українська розробка, які мають дальність ураження більше трьохсот кілометрів. Тобто «Атакамс» відпочиває фактично. І тоді, власне, у російської сторони не буде жодних підстав говорити про те, що американська сторона порушила взяті на себе зобов'язання і є стороною конфлікту. Тобто правомочність е, вирішення питання нанесення превентивних чи то відплатних ударів по території Російської Федерації – це виключна прерогатива українського військово-політичного керівництва.